Чергова моя фантазія. Так, трошки далі покажу. Ваза для сукулентів. Або кашпо для сукулентів. Не знаю як. Внизу молодилки. Це седум. І трошки вище ще один седум. І тут набір седумів. Отака. А можна трошки по-іншому. Зараз покажу. А можна ось так. Мені так навіть більше подобається. Це також молодилки і седуми. Седум один сорт. Ось такий мій витвір. Молодилки дуже гарні. Червоні такі. Червонясті, я би навіть так сказала.